Гра «Де повітря чистіше?». Якщо йдеться про ті місця, де повітря чисте, то плескайте в долоньки, а якщо брудне, не плескайте. Повітря у лісі. Так, воно чисте, плескаємо в долоньки. Біля смітника. Біля річки. В парку. Біля автостради. В районі, де багато заводів. Чи чисте повітря на лузі? Біля дороги. В полі. Біля сміття, що горить. А тепер завдання для допитливих. Скажіть, чи правильно роблять люди, коли восени спалюють траву, бур'яни та опале листя? Звісно, що неправильно, тому що в результаті спалювання трави, бур'янів, опалого листя та побутових решток у повітря потрапляє дим, до складу якого входить багато шкідливих забруднювачів. А коли горять сухі трави на полі, то у вогні гинуть комахи та інші тварини. Отже, будьте свідомими. Дякую за увагу!